В місті мої справи швидко владналися та не зайняли багато часу. Можливо, тому, що була субота, або ще по якій-небудь причині, як би там не було, аж близько одинадцятої я вже був вільний та стояв біля базару. За дорученням дружини мені треба було дещо купити. Спочатку все йшло добре. Я купив потрібні речі в господарчому секторі та вирушив в напрямку продовольчого. Мене трішки розвеселила мова наших сільських мешканців, які скуплялися на торгівельних рядах. Ось бабця купила півкіла хальви. Он дідусь купує тульку. Трохи далі літня жінка попросила показати баночку кохве. І в доброму гуморі, з чудовим настроєм я підійшов до прилавку, де йшла жвава торгівля цукром. Сперечалася жінка-покупець та жінка-продавець. За покупцем стояла невелика черга, і люди чекали на вирішення конфлікту. Жінка-продавець голосно, майже криком пояснювала.
Ви що, сліпа, га? Дивіться сюди, ось електронні терези, ось папір з печаткою, де чорним по білому написано: терези пройшли перевірку. Я ніяк не можу вас обдурити. Можете взяти цей цукор та перевірити, он, в тім приміщенні, на контрольних терезах. Вони також покажуть три кілограми. Та нікуди я не піду.
Говорила покупець.
Я знаю, що контрольні терези правильно покажуть. Так в чим проблема? Які до мене претензії?
Господи, подумав я, на базарі так багато брехні та несправедливості, як з боку продавців, так і з боку покупців. Якби хоч сьогодні на цьому ринку перемогла правда та справедливість. Ось і ці дві жінки сваряться, до якого вони дійдуть вирішення, чи знайдуть компроміс.
Я ж не кажу, що ви неправильно зважили, а вказую на те, що візуально, так, на вигляд, в пакеті цукру значно менше, чи мало бути, в цих трьох кілограмах. По об'єму менше, у вас цукор якийсь важкий. Як це важкий, жінко? Я не реалізатор, я власниця цього товару. Сама його купувала, важила та зберігала в сухому приміщенні. А як не подобається, то віддайте його назад. Заберіть гроші та йдіть, не затримуйте людей у черзі.
Нервувала та вже кричала продавець.
От ви самі й зізналися, коли сказали за сухе приміщення, у вас цукор вологий, тому й по об'єму він не виглядає як на три кілограми.
Не здавалася покупець.
Як вологий? Дивіться, от дивіться.
Продавець долонею підхопила трохи цукру з мішка, припідняла, щоб всім було видно, і крізь пальці просипала його назад у мішок.
Ну що, бачите, нормальний цукор, який має бути.
Вона ще раз набрала рукою цукор, а коли підняла його для того, щоб всі бачили, то з її долоні назад у мішок стікала густа сметаноподібна рідина.
Що це?
Вже набагато тихіше та з здивуванням в голосі промовила продавець.
Я не розумію, що таке? Хто зіпсував мій цукор?
Вона зробила крок назад, подивилася на відкритий мішок і на той, що стояв поряд, ще закритий. З них через мішковину витікала густа, желеподібна рідина. І продавець, і покупець, і всі, хто були в черзі, роти повідкривали від здивування. Склалося таке враження, що у відкритий та й в закритий мішок тільки що хтось невидимий налив по декілька відер води. А мішки з цукром стали зморщуватися, зменшуватися, похилилися та попадали на землю і утворили навколо себе велику солодку калюжу, на яку вже зліталися оси.
А у мене сухий.
Злякано та стурбовано крикнула покупець і швидко пішла до виходу з базару. Я зрозумів, чим тут справа. Колись чув, що нечесні продавці роблять непомітні отвори в мішках та ставлять біля них воду. За ніч цукор натягує в себе вологість та стає важким. Так, напевно, було й цього разу. А Бог показав людям, що продавець дійсно зволожувала свій товар.